Доброго дня, зроблено невеличкий огляд нової моделі металошукача сто відсотків українського виробництва. Значить, штанга S-подібна в даному випадку. Така загальновідома українське виробництво, катушка двадцять вісім на двадцять шість. Тут в даному випадку є захист. В комплектації базовій на сайті він йде без захисту. Значить, тут у нас два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От, окремо є зарядка. От, тобто комплект повний. Це відносно, відносно комплектації. Значить, він працює до тридцяти п'яти кілогерц, в даному випадку чотирнадцять і чотири. Що тут ще у нас може бути? Двох, двохчастотні датчики, можуть бути інші розміри при потребі можуть бути. Ну і, скажімо так, можна взагалі, в принципі, навіть індивідуально підібрати. І, можливо, ще інша комплектація штанги. Ось. Дякую за увагу.